Вітаю, друзі! Сьогодні наш інтелектуальний вебінар, який підготувала Ольга, робітниця нашого інтелектуального департаменту з торгових марок. І вона розказує саме про історію від курячої лапки до дуже відомого нам всім бренду. Тому долучайтеся, слухайте, не забувайте, що в кінці дуже цікаві завжди обговорення. Ви також можете надати нам свою ідею і чи своє питання для наступного вебінару. Тож доєднуйтесь, пишіть нам в коментарях, ми завжди вам раді. І слухайте!
Розкажу я вам сьогодні за таку торгову марочку, як New Balance. Я не знаю, чи ви її знаєте, чи ні. Чи хтось користується, чи є активні користувачі взуття New Balance і, і одягу?
М, н- Немає.
Байери, байери
Ні, немає.
Я ні.
теж, теж немає. Ну, дивіться, скажу чесно, чим мене зацікавила ця торгова марочка. Я таки зустріла цікавий пост, але про нього я вам розкажу трошки пізніше. Значить, історія цього бренду розпочалася з того, що тридцятитрьохрічний емігрант із Англії, чому із Англії, поясню потім, чому це важливо, якби приїхав в Америку і замітив про те, що поряд пробігала курка, яка, вірніше, гуляла в саду, і він звернув увагу на те, що вона досить таки стійко тримає баланс за рахунок будівлі своєї лапи, яка має три опори. Ну і е, на підставі цього він почав розвивати таку свою, як би казалось би, да, ну, е, досить таки просту ідею, і він почав розвивати цю е, якби, свою думку і прийшов до того, що можна створити таке саме взуття або ж устілки з нього і зробити такий супінатор, яким би користувалися люди. Тобто досить таки цікава побудова якби, природи призвела до того, до, до розвитку цілої, цілої історії бренду. І е, він взяв цю ідею в основу конструкції опорної системи для взуття і розробив спеціальний супінатор, який створює опору п'яткової частини ноги на трьох точках. І ця технологія принесла йому досить таки значне визнання, а фірма отримала свою першу офіційну назву New Balance Arch Company. New Balance від слова баланс, і New – це ну, якби новий. І е, вже в тисяча дев'ятсот шостому році е, компанія е, почала спеціалізуватися на ортопедичних супінаторах, е, індивідуальних устілках для покращення комфорту і балансу стопи. І е, ідея, відповідно, пішла від того, що триточкова лапа курки давала ідеальний баланс. Ну і була така от, як би можна сказати, реклама, що болять ноги, зводить стопу, що New Balance виправляє проблеми з стопами, забезпечує швидкий комфорт, безкоштовна пробна версія, Артур Холл, Кембридж Стріт, і це була їхня адреса зазначена, і що це без металу, легкі гнучкі. Тут, до речі, я не звернула увагу, що тут іде Уільям Райлі, засновник, а зазначено у самій цій рекламній, рекламному пості Артур Хейл. Він буде трошечки у нас пізніше згадуватися, оскільки він прийшов в компанію трошки згодом. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році його найняв Уільям Райлі як торгового представника для того, щоб він просував цей бренд. І він наскільки довго спрацював, працював з Уільямом Райлі, що в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році став партнером компанії. Компанія виробляє здебільшого супінатори, ортопедичне взуття, але ще не повноцінні кросівки. Тобто, здавалось би, така проста ідея призвела до розвитку цілого бізнесу. На цьому фото зображений сам Уільям Райлі, а на фото нижче це вже якби йде представник його торговий з продажем їхньої першої продукції. І ось в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Райлі виробля-, розробляє і випускає першу бігову модель New Balance для місцевого спортивного клубу. І е, випробувавши такий, е, якби спортивний, е, спортивне взуття, в тисяча дев'ятсот сороковому році в ньому вперше взяли участь у змаганнях, після чого пішов більш такий значний розвиток компанії, і компанія почала випускати взуття на замовлення для спортсменів, які займаються не тільки бігом, але й баскетболом, тенісом і боксом. Тобто вони розширили якби свою лінійку не тільки для певної, певного виду продукції. І е, оскільки тоді маркетинг ґрунтувався на сарафанному радіо, і люди почали замовляти такі моделі не лише для бігу, а й для інших видів спорту. Тобто таким чином пішло розширення компанії. І е, з тисяча дев'ятсот сорок першого року це вже були кросівки для бейсболу, тенісу і боксу. Наступним таким а, кроком розвитку компанії в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році було е, те, що компанію придбала подружжя Пол та Елеонора Кіт. Вони продовжили розвивати бізнес і е, зіграли на тому, що е, на той момент в С Ш А е, досить таки популярним був здоровий образ життя, і таке рішення для бізнесу стало вигідним для їхньої, для цієї компанії, і американці почали купувати кросівки New Balance для того, щоб здійснювати в них ранкові пробіжки. На той час компанія вже встигла позитивно презентувати себе на ринку, і охочих придбати спортивні кросівки було чимало. І багато хто замовляє, замовляючи кросівки New Balance, довіряв унікальному піввіковому досвіду компанії та новітнім технологіям в розробці взуття. І попит, відповідно, на продукцію досить почав швидко зростати, і виробництво на замовлення стало основним напрямком компанії. І в цей же час компанія трошечки змінила назву, і з тих пір вона почала називатись New Balance Athletic Shoe. Ось, наступним таким Кроком це було випуск нової моделі кросівок Tracker, яка вперше розробляється в розмірному ряді як по довжині, так і повноті, і має кілька технологічних новинок, таких як рифлену підошву. І засновник аеробіки Кеннет Купер став першою знаменитістю, який пробіг бостонський марафон в кросівках New Balance. Ну, відповідно, зрозуміло, що якби участь продукції в такому марафоні призвело до значної реклам, реклами, що сприяло значному розвитку компанії і бренду в цілому. В тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, в день бостонського марафону, компанію купує Джим Девіс. На той час компанія нараховувала шість співробітників, а її виробнича потужність складала всього тридцять пар бігових кросівок «Тракер» на день. Тобто, ну, враховуючи, що компанія була створена в тисяча дев'ятсот шостому році, досить дивно, що на, тільки в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році компанія нараховувала всього лише шість співробітників, як на мене, не знаю, мене цей факт трошки якось так вразив. Але досить таки великий значний крок вніс в цю компанію Джим Девіс, ось його фото, він такий, в принципі, якби досить підприєм, підприєм, підприємливий чоловік, який в подальшому запропонував і розробив нову модель бігового взуття ем триста двадцять, яка посіла перше місце в авторитетному журналі Runner's World. І перше на цій моделі взуття з'явився логотип з літерою N, і який став відомим, відомий до сьогодні в світі. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий New Balance представляє собою компанію з широким і потужним виробництвом і є одною з найбільших спортивних компаній світу. Навіть за умов жорсткої конкуренції на сьогодні New Balance продовжує виробляти частину продукції в Англії та Америці. Ось чому я акцентувала на те, що Англії, тому що, в принципі, якби і засновник був родом із Англії і приїхав він в Америку. Тому на сьогодні є дві лінійки взуття, яке виробляється окремо в Англії та окремо в Америці. Ось, і кросівки New Balance стали досить таки відомими серед знаменитостей, є улюбленцями Стіва Джобса, Білла Клінтона і багатьох відомих людей. Ну, тут я хотіла показати, що після двохтисячного року бренд вийшов за межі виключно спорту. Це є і одяг, і ексклюзивні колаборації, і стрітвеар, і мода, тобто досить велика лінійка, не тільки взуття, уже наразі у компанії New Balance. Ключовими аспектами розвитку бренду є стратегічне переоформлення бренду New Balance від образу дідовських кросовок і до преміального бренду, який вони почали себе, яким вони почали себе позиціонувати. Диверсифікація продуктового портфеля, ну, мається на увазі те, що компанія почала одночасно розвивати спортивні професійні моделі та лайфстайл-серії для повсякденного використання або моди. Також відбулося зростання акценту на автентичності, спадщині та якості, зростання цифрової маркетингової продукції, це те, що акцент на селебриті, спортсменах, амбасадорах, колаборації, які досить таки успішно рекламують цей бренд. Ну, а також екологічна та соціальна відповідальність. Тобто це те, що технології заощадливості і так далі. Ще досить таким унікальним концептуальною особливістю продукції є технології взуття. Тобто це певні серії, наприклад, як Fresh Foam, це спеціально розроблена піна для середньої підошви, яка забезпечує комфорт, адаптацію до руху стопи і віддачу енергії, а також технологія Absorb, поєднання піни і гуми для поглинання ударів, зменшення навантаження на суглоби і так далі. Ну, та інші технології, які, в принципі, якби використовують компанія, зокрема для виготовлення верху кросівок, для комфортного прилягання їх до ноги, верхньої частини, верхньої частини ноги. Ось. І хоча бренд має сильну прихильність до функціонального спортивного взуття, він також успішно перетворив класичні моделі у фешн-об'єкти, які є досить таки популярними. І таким чином можна подивитися, що на їхньому сайті наразі розміщено взуття, які мають такі підкатегорії, як для бігу, для стилю життя, для навчання, для ходьби, пішохідного, пішохідного туризму, тенісу, гольфу, бейсболу, скейтбордингу, баскетболу, футболу і інших різних таких видів спорту, які досить таки часто застосовуються. Ну, концептуальною особливістю продукції є якість, виробництво і аутентичність. Компанія має значну частину виробництва в США і Великій Британії, що дає їй доступ до кращого контролю якості, а також дозволяє зберегти на сьогодні преміум позицію свого, своєї продукції. Також бренд задає собі серйозні цілі в галузі економічності і застосовує пакування з перероблених матеріалів, мінімізацію пластикових пакетів, використання сертифікованої деревини і взагалі матеріалів, які мають менший вплив на довкілля, ресайклінг і так далі. Ще однією такою особливістю маркування продукції, це саме є та інформація, яка мене наштовхнула на цю презентацію, це є особливості маркування продукції. Я, чесно кажучи, про неї не знала, дізналася з певного посту, де дівчинка байера розказувала про те, що тільки байери знають цю інформацію, що їхня, вся їхня продукція, вона поділяється на таку певну класифікацію, яку при, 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 наприклад, при взятті моделі до рук ви розумієте, що це за модель, для чого вона призначена. Тобто це перша цифра підкатегорія кросівок. п'ятсот – це повсякденні, наприклад, такі як ось ці, зручні на кожен день. сімсот – це стильні casual для міста, ну, це більш ось така якби серія. дев'ятсот – це топові з ось така з просунутими технологіями і максимальним комфортом, і тисяча і вище – це професійні бігові моделі, які використовуються виключно, ну, для спорту, ну, переважно, кому як. І останні дві цифри – це призначення моделі, тобто сорок та шістдесят – це casual, базові міські кросівки, сімдесят дев'яносто – це просунуті повсякденні моделі з покращеним комфортом, сімдесят – це бігові моделі з гарною амортизацією та легкістю. І також ще є літери, які зазначаються після цифр, це деталі моделі, наприклад, такі як колір. Наприклад, різні літери позначають різні варіанти кольорів та оновлення моделі. Це буква V і цифра після неї. Наприклад, V шість в моделі після V темновіша версія. Таким чином, в принципі, видно, що компанія досить таки має значний серйозний підхід до маркування своєї продукції і, відповідно, має досить таки сильний захист своєї інтелектуальної власності. Я попередньо зробила пошук такий для саме наразі для торгових марок. В основному я робила пошук за назвою компанії New Balance Athletic Incorporated, оскільки New Balance Arch Company і Athletic Shoe – це попередні назви компаній, які на сьогодні вже, ну, можуть не використовуватись. Саме цікаве, що торгові, перші торгові марки, які наразі доступні для перегляду в базі, це сімдесят сьомий, вісімдесятий роки, мали ось такий свій вигляд, досить таки простий, більш або переважно словесно, словесне написання. Скажу чесно, що до пошуку наявні також і торгові марки п'ятдесят четвертого року, ну і в принципі якби всі, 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 всі вплоть до дві тисячі п'ятого року. Тобто самими останніми їхніми поданими заявками є переважно моделі, вірніше торгові марки, які позначають літеру N, N B та навіть назву моделі дев'яносто шістдесят, яка подана в цифровому вигляді. Стосовно територіального охвату покриття бренду, як видно, це, ну, переважно всі країни якби, європейського світу і чогось крім Африки. Незрозуміло, чого вони так не полюбили Африку і е, трошки Азію. Ну, переважно у всіх країнах подані торгові марки, які покривають е, захист цієї компанії. Ну, відповідно, Top Owners це йде New Balance Athletic Incorporated, і вже на всі інші компанії видно, що йде менше реєстрації. Стосовно дати подання, самі такі пікові, це були десь дві тисячі восьмий, дві тисячі сьомий, дві тисячі восьмий роки, дві тисячі шістнадцятий, дві тисячі вісімнадцятий, ну і трошечки дев'ятий роки. Так, за ніцькою класифікацією, вірніше, основним класом для виробництва, основною нішою для виробництва з продукції є все-таки взуття, це двадцять п'ятий взуття, обув, одяг та наголовні убори, це двадцять п'ятий клас. Ну, також продукція представлена і в інших класах, однак вже в менших категоріях. Так, по статусу, ну, переважна частина їхніх торгових марок є діючими, і тільки там деякі там з них є недіючими або вже такими, що втратили чинність. Що стосується дизайнів, що стосується дизайнів, досить таки цікаво було подивитися, що перша подача дизайнів починалася з дві тисячі третього року і потім по наростаючому, але не скажу, що досить таки значна подача була по рокам, оскільки, ну, незважаючи якби на продукцію, дизайнів чогось видала база не досить таки багато. Переважна реєстрація йде в американській базі даних і якось не охоплені. Ну і з таких з найстаріших моделей, це ось є такі кросівки, подано в дві тисячі третьому — дві тисячі шостому роках. Більш новими є ось такі вже моделі, подані вони в дві тисячі четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо хтось є прихильником бренду і стежить за модою, може собі акцентувати увагу і шукати вже більш нові моделі, які щойно-щойно подані на реєстрацію, тобто або є, або будуть скоро на ринку. Ну і стосовно патентів, скажу чесно, в мене досить таки склалася неоднозначна ситуація, оскільки я знайшла дані стосовно реєстрації патентів на сайті Inside Grade B. Наскільки достовірна інформація, не знаю, оскільки в них дані йдуть на дві тисячі двадцять третій, двадцять перший, двадцять третій роки. Тобто, відповідно до даних цього сайту, зазначено, що New Balance має загалом шістсот шістдесят сім патентів у всьому світі. Ці патенти належать до трьохсот тридцяти п'яти унікальних патентних сімейств, з, з них тільки триста сімдесят є активними. А що саме цікаво, що засновник і генеральний директор не мають на собі, ну, зареєстрованих на своє ім'я патентів взагалі. Тобто, ну, в основному всі, вся інтелектуальна власність зареєстрована на компанію New Balance. Але що саме цікаво, це скріншоти йдуть з їхнього сайту, також де показується статистика подання патентних заявок і тренд їхній, що найбільше було подано заявок у дві тисячі п'ятнадцятому. Ось, і переважно в Patentscope мені чогось видало зовсім іншу інформацію, що це буквально близько шістдесяти патентів, які подані і зареєстровані на компанію New Balance Athletic. Різниця все-таки, в принципі, є й колосальна. Ну і відповідно, коли ви така велика компанія, у вас мають бути судові справи, або ви підробляєте, або вас підробляють. І в даному випадку я розкажу кілька прикладів, де New Balance подавала в суд за те, що підроб-, були підробки їхньої продукції. Отаким Якби так, таким судовим справою було рішення, верніше, була справа, яка була відкрита в Китаї на компанію New Barlun, яка була визнана винною в несправедливому використанні символу N, який дуже схожий на міжнародно визнаний логотип американського виробника взуття New Balance. І суд постановив, що використання компанією New Barlun літери R, N веде споживачів в оману. І таким чином зобов'язав компанію виплатити збитки у розмірі десять і вісім мільйона юанів. Це був найбільший штраф, який в Китаї наклали на компанію за виготовлення таких брендів копій. Ну ось можна побачити, це оригінальний як New Balance, а це йде New Barlun і їхня продукція. Також була досить таки цікава справа з компанією Nautica, де за використання стилізованої літери N на продукції, яка нібито вводила в оману споживачів, було також подано судовий позов і було накладено певний штраф. І було ще приведено такі аргументи тим, що ймовірність того, що споживачі можуть бути заплутані стосовно джерела походження продукції, збільшується через те, що Nautica розпочала низку співпраць з відомими прихильниками New Balance, таким, наприклад, як репер Яхті, який згадав ім'я New Balance у своєму хіті «Міннесота». Таким, це було одним із доказів, що Nautica порушує інтелектуальні права New Balance. Як видно, Nautica має свій унікальний логотип, і зараз наразі вже нова продукція Nautica йде з їхнім таким фірмовим стильним логотипом. Справу New Balance проти Nautica було вирішено позасудово, компанії уклали угоду про врегулювання навесні дві тисячі двадцятого року і е, було подано сповіщення про закриття справи, е, підписано мирову угоду, яка передбачала, що всі претензії з боку New Balance проти Nautica будуть припинені, і умови угоди не було, не були публічно озвучені, як повідомляли, не повідомляли. Nike звинуватив New Balance та компанію Skechers у порушенні патентів, пов'язаних з технологією Flyknit. Це технологія верху взуття, яку, на яку Nike має патенти. Ось ця, ось це верх взуття виходить, де оця йде сіточка, оце, оце, на це вони подали якби порушення. Разом з тим, що в позові Nike зазначило, що дев'ять патентів, які New Balance порушила, дев'ять їхніх патентів, які New Balance порушила. Предметом є численні моделі New Balance, і Nike стверджує, що вони використовують технологію без їхнього дозволу, на що New Balance відповідає, що Nike не має виключного права на традиційні методи виробництва взуття і вони будуть захищатись. Flyknit – це спеціальний тип волокна, який розроблений компанією, використовується для верху взуття.
Також є легким і повітропроникним. Для розробки Flyknit знадобилося понад десять років і досліджень, і ця розробка допомагає компанії Nike зменшити кількість відходів матеріалів. Ну, таким чином, це стало приводом для такої судової справи. І New Balance, в свою чергу, повідомила, що вони поважають права інтелектуальної власності конкурентів, але Nike не володіє виключним правом на розробку та виробництво взуття традиційними методами виробництва, які використовуються в галузі десятиліттями. І оскільки, ну, за останніми даними, з того, що я знайшла, це у червні дві тисячі двадцять п'ятого року було ухвалено рішення про тимчасову зупинку справи щодо патентів Flyknit. Суддя сказала, наказала призупинити розгляд до дев'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб чекати рішення стосовно чинності шести з дев'яти патентів, на які посилається Nike. Щодо справи Nike проти New Balance немає остаточного публічного рішення про перемогу там чи не перемогу, і за, але за попереднім досвідом аналогічних спорів Nike з іншими компаніями, як результат може бути укладено мирову угоду. Таким чином Nike поступала з усіма своїми попередніми порушниками. Ну, побачимо, яким буде рішення на цього разу, але це вже зовсім буде інша історія про новий бренд Nike. Дякую за увагу.
Дякую.
Дуже дякую.
Дякуємо.
Дякую, дякую. Цікаво було так швидко, я іноді не встигав.
Да, я ж на, я ж наче старалась не досить таки швидко і е, не знаю, мене чогось за- зачепило.
Да. Ну, швидкість у вас
Я не скажу, що я я не скажу, що я прихильник Nike, чесно, ой, New Balance чи Nike, в принципі, я взагалі не прихильник якби ем, брендових е, речей, але разом з тим історія розвитку і та маркетингові, мар- маркетингові такі ходи досить таки цікаві. Тому, здавалось би, така проста історія, от проста ідея така, да, дивлячись на саму звичайну курку, призвела до розвитку такого великого бренду.
відомо.
Мені було дуже цікаво, я, наприклад, не знала, що е, надихнула лапа куряча на створення взуття. Е, це так, е, боже, так в світі людям приходять ідеї, винахідникам на таких якихось цікавих елементарних речах, десь подивився, побачив і щось собі розробив. Завжди е, ці люди мене надихають, е, тому що я б, мабуть, і не додумалась би до такого курка, та й курка ходить собі.
Ти знаєш, надихає не їхня, якби, е, там ідея, а надихає те, що вони впевнені в результаті, в тому, що це в щось може перерости в якийсь бізнес. От, здавалось би, да, скільки років винахідник цей, який приїхав емігрант, да, розвивав цю компанію, в подальшому її викупили зовсім інша там сім'я, к- компанія, зараз нею взагалі керують е, інші люди, навіть не в рамках сім'ї, да, це не, не так, як сімейна там компанія, наприклад, і так далі. І здавалось би, от такий пішов розвиток бренду. Ну, цікаво.
Досить цікаво.
Ну, ти там казала, що дивно, що вони е, не реєструють там ні директор на себе. В принципі, це ж в Америці і взагалі в таких, і в, і в старій Європі так не прийнято.
Да.
В них або є компанія, яка виділена спеціально для цих, е, ну, структура, яка це всім всім управляє, робить, або йде роз, розмежування, як у Кнауфа, що там ізоляція – це одні, там будівельні суміші – це інше. Тобто, але так, щоб вони, тим паче, що в них же ж акціонери, ну, які там, як можна дозволити е, якомусь, якійсь фізичній особі, бо в них вони акції випускають, ну, про що? Тому тут інше.
Ну, тут їх і немає, да.
<clears throat>
Бо буде впливати фізична особа.
Да, фізична особа стає дуже важливою, вона прям, знаєш, всіх б'є, як, як туз.
Ну да. Ну да.
Тому це тільки наші, коли, коли ще бізнес не розвивається в мультинаціональний і тим паче в акціонерний, то, то тут, да.
Так, цікаво.
Ну що, дякую. Е, класну тему вибрала.
Дякуємо.
Дякую за увагу.
Да, дуже дякую.
Всім дякую, гарного вечора.
Дякую, Оля. Гарного вечора.
Дякую.
Гарного вечора, дякую всім.